Україно, ти моя молитва, ти моя розлука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Благослови і вознеси болючу правду України, що йде від чистої роси, що йде від чистої сльози не тільки смуток і руїни, і незнищенність України, народе рідний, вознеси. двадцять п'ятій річниці незалежності України, світлій пам'яті славних борців за волю України, Героїв Небесної Сотні, присвячуємо районний фестиваль-конкурс вокально-хорового мистецтва «Молитва за Україну».
Молюсь за кожного солдата, за мужність кожного бійця, щоб не ридала жодна мати, щоб спокій зцілював серця. Молюся за небесну сотню, за їхній вічний упокій, за грізну мить невідворотню, що звала їх в останній бій. За тих молюся, хто на сході віддав життя за рідний стяг. Їх пам'ятатимуть в народі, їх поминатимуть в віках.
Вшануємо пам'ять Героїв Небесної Сотні та бійців, що загинули на сході України, хвилиною мовчання.
До тебе, Господи, взиваю і сподівання щирі маю, що Україна вільна буде від лицемірства і облуди, від бездуховності й зневіри, від всього зла, всієї скверни. Зціли, Всевишній нас, владико, щоб вільним став народ великий.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя.
нас записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Твоєму слові живому, ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата, це моя Україна, весна білопідна. І живуть добрі люди, вона знана усюди, хліб сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Вітер розвіяний вітрами, коріння пускає, прийде час свої перлини ненька позбирає, посміхнуться її очі, щаслива година, пригорне вона до себе і доньку, і сина. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата, це моя Україна, весна білопідна. І живуть добрі люди, вона знана усюди, хліб сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Синє небо, ясні зорі, золота пшениця, Боже слово, мудре слово, як свята водиця, віром світ розцвітати з роду і до роду, бо в ній є глибока віра цілого народу.
Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопільна, і живуть добрі люди, вона знана усюди, і усіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.